Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з нашими розширеннями. Нагадую, да, натискаємо розширення, є вже список присутніх, керувати розширеннями. Сьогодні я вам пропоную познайомитися ще одним цікавим розширенням, яке допомагає та полегшує працю в інтернеті. Да, тут ми можемо з вами спостерігати, але кожен вибирає для себе, яка є цікава для них. Сьогодні я вам пропоную це Google-перекладач. На будь-який сайт, який ви будете заходити, буде автоматично вам перекладати певні слова. Тобто це полегшує, ви не маєте, да, часу інколи знаходити, як перекладається те чи інше слово, але ця програма допоможе швидше нам працювати. Знову ж таки, да, Google-перекладач, натискаємо «Додати в Chrome», «Додати розширення». Да, розширення вже додано, ми побачимо, що воно з'явилося. Натискаємо ще розширення, закріпити його і подивимось, як це буде працювати. Наприклад, да, заходимо на дошку і бачите, з'являється віконечко, да, перекладати на українську мову. І ви можете побачити, да, вже з'явилося «Почніть Джинджі». Да, перед цим було старт Джинджі англійською, тобто все у нас вже перекладається, да, ми можемо вже далі, як працює. Тобто, бачите, вже повністю перекладено все є на українську мову. Ми можемо додати і змінювати ще інші мови, кому як зручніше. Да. Ось, да, вибрати іншу мову, да, і обираємо, на яку ж саме нам потрібно перекладати, і натискаємо «Готово». Тобто Google-перекладач полегшує наше навчання, да, співпрацю на будь-яку тему. І ось зверніть увагу, що наступна наша тема – це буде дошки, онлайн-дошки. Дякую за увагу!